Вітаємо вас, дорогі браття і сестри, в черговому випуску телепередачі «Бути християнином». Ця передача є особливою, тому що ми будемо говорити про вічне життя, про перемогу добра над злом, про перемогу життя над смертю. Адже смерть – це те явище, яке нам не притаманне. І коли ми чуємо про смерть, ми не сприймаємо саму смерть як явище, і навіть вістку про неї не сприймає ні наш розум, ані наше серце. Ісус Христос, Син Божий, переміг смерть, воскреснувши з мертвих. Проклав нам дорогу до безсмертя й до вічності, показав, що всі ми покликані до вічного, щасливого або, як називає церква, блаженного життя, яке можливе тільки з Богом. Без Бога немає вічності, без Бога немає перемоги добра над злом, без Бога немає вічного блаженного життя. Центром усього є Бог, тому що Бог є любов. І всі, хто з Богом, керуються любов'ю. І всі, хто з Богом, черпають духовні сили для того, щоб творити добро і для того, щоб перемагати зло. Полтавські волонтери відвідали святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета і мали змогу спілкуватися із нашим духовним наставником, із святителем української землі, святійшим патріархом, який вже понад 40 років керує українською церквою. Він є прикладом сили духу, він є прикладом любові до свого народу, до своєї батьківщини і, головне, любові до Бога. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих почули слова духовної настанови від святійшого патріарха. І ці слова стануть актуальними для всіх нас. Отже, я вас запрошую послухати духовне пастирське слово святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета.
Полтавчани в ваших особах виявляють любов до ближніх, любов до свого народу і до своєї батьківщини. І ми, коли святкуємо Воскресіння Христове, то ми святкуємо перемогу над смертю. І те, що ми смерті не боїмось тепер, бо Христос переміг смерть, Доказом є те, що наші воїни не шкодують свого життя і віддають їх. Все це, що ви робите, це є матеріалізація християнської любові. А Господь заповів, що треба любити Господа Бога всім серцем і всією своєю істотою, і любити ближнього як самого себе. То те, що ви робите, це і є виявлення любові до ближніх, до свого народу, до своєї землі, до своєї батьківщини. Оскільки український народ через свою жертовність і через те, що він не шкодує свого життя, а віддає за нашу українську землю на Донбасі, дарує нам те, що ми хочемо. А що ми хочемо? Ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб наша українська земля залишалась українською землею. І треба тільки молитись, щоб Господь послав мир. Чи правильна така позиція? Ворога не вбивай, а дай ворогу нас убивати. І посилаються на Біблію, на заповідь Божу. І дійсно заповідь є – не вбивай. Але коли ви будете читати Біблію уважно, то побачите, що вбивати гріх, а захищать свій народ – свята справа. Ось той Мойсей, який від Бога передав ці заповіді, воював з Амаліком. Воював. І коли руки піднімав, в Біблії сказано, то Ізраїль перемагав ворога, а коли руки опускав, то тоді перемагав Амалик. Тобто той, хто передав заповідь «не вбий», народ свій захищав.
Візьмемо Гедеона, суддю ізраїльського. Той теж з невеликою кількістю воїнів переміг чужинців. Тобто воював, убивав. А візьмемо пророка Давида, царя, який відтяв голову велетня Голіафа, відтяв його ж мечем. Убив? Убив. Але убив, захищаючи свій народ. Даліла теж принесла голову Оліферна, воєначальника, теж убила. І ці прославляються люди. А візьмемо Велику Вітчизняну війну. Не вбивають фашистів. Нехай вони нашу землю плюндрують і спалюють у цих газових печах. Не вбивати їх, бо вони люди. І дійсно, вбивати людину гріх, а захищати людей – свята справа. І тому оця позиція, яку проповідують московські священники по Україні, це на користь ворогові. Закликають нас не захищати себе. Ось якби ми вбивали на чужій території, туди б, в Росію, то тоді б це було гріх. Так само, як гріх їх, що вони прийшли на нашу землю і вбивають нас, своїх братів. Оце їх гріх, а в нас свята справа захищать. Бо Христос сказав, ніхто не має більшої любові, як хто душу, тобто своє життя, віддасть за своїх друзів. Ось ті наші воїни, які поклали своє життя. З любові до України вони віддали своє життя.
І це прославляти треба їх як героїв. І церква молиться, щоб Господь прийняв їх у Царство Небесне. Такої брехні, якою опутали Росію, тільки Гітлер так міг німецький народ брехнею опутувати. Я ось був у Відні, то і там оця пропаганда російська і туди досягала. І там багато людей не знають правдивого положення, яке існує в Донбасі. А дивляться очима Москви. Треба дивитись як. Як вчить Господь Ісус Христос. А як Господь вчить? Люби ворога твого. Люби ворога твого. Люби його як людину, а діла його ненавидь. Тому Путіна любить як людину треба, а діла його ненавидіть і боротись проти цих. Так і усіх росіян. Як людей треба любити, а діла їх злі ненавидіть і боротися з ними. Отака позиція християн і позиція церкви. І так вчить Господь наш Ісус Христос. Молитися за ворога треба, а з ділами злими його боротись. Ось я в проповіді завжди кажу, що одні віддають життя за Україну, не боячись смерті, а інші збирають допомогу, але теж беруть участь. І я радію, що в Полтаві такий ентузіазм. Всі верстви населення приймають участь в допомозі і нашій армії, і не тільки армії, а й біженцям, і людям, які страждають на Сході, і їм допомагають. Скажіть, чи не виявлення це любові?
І якби не ці страждання, то любов та, яка всередині, вона б була б невідомою. А так вона стає відомою через страждання, через те, що у цих стражданнях виявляється оця жертовність. Тому такий народ не може бути переможеним. Ось знаходиться у в'язниці Надія Савченко. Надія Савченко – це є прапор України. Прапор України, яка показує мужність. Мужність, ну, таку незбагненну мужність. Стільки днів вона голодала, а не здається. Так само, як Україна не здається і не здасться, і переможе. Господь оце зло, проти якого ми боремось, обертає на добро, на краще. Ось коли ми будемо святкувати цю перемогу, радість буде чи скорбота? Радість. Але радість після скорботи. Радість прийде, тому що не може перемагати зло. Перемагає в житті завжди добро.
Слова Святійшого Патріарха є актуальними для кожного з нас. Тож вчимося бути справжніми християнами.